Чергове оголошення, інформаційний моніторинг переліку подій, які і змін, які відбуваються щодо садибного будинку Вільгів у парку С М Т Голоби, охоронний номер десять двадцять сім дроб один. сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у Ковельському районі Волинської області. Це інформаційний стенд районного будинку культури по вулиці Незалежності у С М Т Голоби. Рядом проходить міжнародна траса Е вісімдесят п'ять і залізничне сполучення Луцьк-Ковель, Ковель-вузлова станція. Значить, свіжі новини щодо садибного будинку Вільгів, охоронний номер десять двадцять сім дроб один. Перше, відісланий фільм на конкурс «Слово» дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року з вмістом семи слів з десяти, які були запропоновані. Друге, включається, тобто внесено клопотання про, щодо внесення у перелік об'єктів для консервації садибного будинку Вільгів. Тобто він навіть ще не був внесений у перелік таких об'єктів, хоча він однозначно, згідно закону України, Конституція, шістдесят шоста стаття і інші законодавчі акти, постанови і накази, це все, якщо б виконавчі органи влади дотримувалися на місцях законів і постанов України, це мало б бути зроблено ще раніше. Далі, третій пункт, нарешті з'ясувалося, що він на балансі ДЗОВ «Дружба» у Берховичах. Тобто ця відповідь була дана одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Голобською селищною радою, і відповідно шістнадцятого вересня було віднесено пропозиція підтвердити це у п'ятиденний термін, запит на отримання інформації до, на ім'я Яромчук Валентини Адамівни у селі Берховичі в офісі. Сьогодні телефонував з Голобської селищної ради, а, а, при двох свідках мені підтвердили, що їй поклали це на стіл. Я попросив зателефонувати мені завтра в першій половині дня. Якщо це ділова серйозна людина, вона має набрати мене. Ну, проте все одно є п'ятиденний термін очікування. Підтвердження, потім вона може прийняти рішення щодо цього питання.